Сполучені Штати хочуть дуже швидко почати втілювати угоду про надра з Україною з метою повернути гроші американським платникам податків. Про це повідомив радник президента США із питань внутрішньої безпеки Стівен Міллер. У свою чергу держсекретар США Марко Рубіо назвав підписання цієї угоди важливим кроком до завершення війни. Адже, за його словами, це важливо для співпраці та процвітання обох країн. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Після підписання між США та Україною угоди про надра риторика Вашингтона щодо Москви стала жорсткішою, а щодо Києва більш компліментарною, пише BBC. Речниця Держдепартаменту Темі Брюс під час брифінгу заявила, що США готові запроваджувати нові санкції проти Кремля та не скасують чинних обмежень.
Happy 101st day. That this is not just a financial arrangement. This is a bond.
Вона також зазначила, що Трамп говорив про готовність запровадити вторинні санкції, якщо Росія відмовиться домовлятися про завершення війни в Україні.
Light of the damage done to aviation safety by The Secretary has been clear that we are watching Putin's actions, right?
Держсекретар дав чітко зрозуміти, що ми стежимо за діями Путіна, не за його словами.
Not his words. And in the process, he's
Раніше це були тижні, тепер дні.
Також Темі Брюс заявила, що США більше не планують виконувати роль посередника у врегулюванні війни Росії проти України.
Thank you.
Відтепер ініціатива має перейти безпосередньо до Києва та Москви, а США будуть лише допомагати у цьому процесі. Водночас міністр фінансів США Скотт Бессент наголосив, що угода про надра надсилає Росії чіткий сигнал, що адміністрація Трампа виступає за мирний процес, основа якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна. Він додав, що жодній державі чи людині, яка фінансувала російську військову машину або здійснювала постачання для неї, не буде дозволено заробляти на відновленні України. Ці тези озвучують і в Держдепартаменті.
Is that it cements a partnership, an economic partnership between the United States and Ukraine.
Угода про надра скріплює економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. Вона про те, як Україна відновлюватиметься після цієї катастрофи.
And it is something that also speaks to the nature of how Ukraine will rebuild after this catastrophe.
Це приголомшлива угода. Фонд інвестицій США в реконструкцію України включає набагато більше, ніж просто критично важливі мінерали.
It is a terrific deal. I think that it is, and again, it's the U.S.-Ukraine Reconstruction Investment Fund, and it involves much more than just the critical.
Це не просто фінансова угода, це зв'язок між двома країнами, який матиме значення для інших.
What I think Ukraine understands and what we intend is that this is not just a financial arrangement.
Звичайно, в ситуації, коли в Україні є такий друг, як Сполучені Штати, решта світу рахуватиметься з тим, що ми ведемо бізнес з Україною і у цій країні.
This is a bonding between two countries.
Попри офіційні заяви про політичну важливість підписаної угоди між Україною та США щодо розробки українських надр, реальні прибутки від неї навряд чи з'являться найближчим часом, пише Reuters. За оцінками експертів галузі, розробка у країнах з розвиненим гірничим сектором, таких як Канада чи Австралія, займає від 10 до 20 років. У випадку з Україною цей термін може бути ще довшим через низку перешкод.
More than 60% of Ukrainian mineral resources, rare earth materials are now occupied because they are located in Priazovia region, close to Mariupol, close to Azov Sea.
Понад 60% українських мінеральних рідкоземельних матеріалів зараз на окупованих територіях, оскільки вони розташовані в Приазов'ї, поблизу Маріуполя. Це велика проблема. Але коли ми говоримо про найбільше родовище титану, берилію чи літію, вони зараз перебувають під контролем України.
It's a big problem. But when we talk about biggest
To the credit
The first Trump
Вже під час свого першого правління адміністрація Трампа ставила критично важливі мінерали як дуже важливий політичний пріоритет, тому що знає, що США щодо цих ресурсів сильно залежить від Китаю.
was a very important policy priority because they knew they were so heavily reliant on China. So already then you had the first big initiatives in terms of assessing our vulnerability, making sure we had covenant positions.
Нагадаю, угода про надра надасть Сполученим Штатам привілейований доступ до нових проєктів щодо розробки 57 видів природних ресурсів України, зокрема рідкоземельних металів, нафти та природного газу. Угода передбачає, що сторони створять на рівних умовах фонд, який інвестуватиме у видобуток найважливіших корисних копалин. США зможуть поповнювати фонд як грошима, так і новою військовою допомогою, наданою Україні, зокрема системами протиповітряної оборони, яких так потребує Київ. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.